Обрізка, удар, далекий удар, і це гол! Це гол. У нас наступна гра, і грають команди БУЛЬВАР та команда ШАХТАР. Розпочалася гра. М'яч на половині поля Бульвара, ШАХТАР атакує. І по центру є удар над воротами. Пролітає м'яч. Гарна спроба, швидка спроба провести свою атаку. Ну і зараз БУЛЬВАР розпочинає свою атаку на своїй половині поля. Вводить м'яч за бокової лінії. Невдало подає. І віддає, ось так просто віддає м'яч гравцям Шахтаря. Знову в атаці ШАХТАР, але заблокований і виривається вперед БУЛЬВАР. Гравець Бульвара 1 на 1. Не вдається прорватись. ШАХТАР знову правим флангом атакує. Проходить гравця, але м'яч, на жаль, покидає межі поля, виходить за бокову лінію. У гравців Бульвара зараз м'яч. Бореться, бореться і забирає м'яч ШАХТАР. Пробиває навіть з гострого кута і вже віддає пас. І знову пробиває, і це гол. Звісно, він пробиває по воротах, і м'яч стає 1-0 на користь Шахтаря. І відразу швидко знову продовжує свою атаку ШАХТАР.
Шахтар зараз в захисті. І Бульвар забирає м'яч. Проходить одного, другого гравця. Не вдається пробити. Шахтар перепасовується з воротарем. Віддає пас. Ага, обрізка. Тут обрізка і... Але не вдається зачепитися за м'яч гравцю Шахтаря. І від Бульвара буде розіграний кутовий удар. Є пас. Проходить лінією поля. І ще один кутовий буде. Знову пас. Між собою перепасовується, проходить кромкою поля. Удар! Є удар, але воротар на місці відбиває ногою. Блокує цей удар. Шахтар розігрує через центр. Є обрізка, але нічого. Не втрачає м'яч Шахтар. Знову проводить свою атаку, проривається центром. Є атака. Проходить знову двох гравців. Вибивають м'яч за бокову лінію. Швидко розіграли центром поля. Можна було віддавати наліво, але закритий був гравець, не бачив. І тут Бульвар. Класна була спроба прорватися. Один. Тут один гравець здалеку пробиває. І м'яч в сітці воріт. У Бульвара м'яч розіграли за бокової лінії. Але втрачають м'яч і знову м'яч виходить за бокову лінію. Шахтар лівим флангом проривається, але втрачає м'яч. Тут Бульвар у відповідь атакує. Вибиває гравець команди Шахтар м'яч за бокову лінію.
Не встиг пробити, заблокований був гравець команди «Бульвар». Але є удар, кутовий удар. Є пас, і знову така ж сама комбінація проходить паралельно лінії воріт гравець. З гострого кута намагається зайти у воротарську зону. М'яч у Шахтаря. Перехоплений цей пас. Але Шахтар знову виривається і є попереду гравці. Прокидає собі попереду м'яч, але втрачає його. І знову м'яч у Шахтаря. Кутовий удар. Дальній удар з рикошетом. Міг м'яч влетіти в ворота від гравця ж Бульвара, але пролітає повз ворота і ще один кутовий заробив для своєї команди. Є пас, є центр, удар повз ворота. Далеко виносить м'яч воротар команди Шахтар, але втрачають гравці м'яч. І вже Бульвар розігрує заблокований м'яч. Ось і зразу атакує центр, передає пас, знову пас на лівий фланг. Наздожене чи ні, не наздоганяє м'яч. На жаль, не наздоганяє м'яч гравець команди Шахтар. І гравці команди Бульвар будуть розігрувати цей м'яч. Обрізка! Буде удар чи ні? Не вдалося. Готовий удар, але не вдалося вдарити по м'ячу. Знову рикошет.
У підкаті вибиває м'яч гравець команди «Бульвар». Шахтар атакує. Передає пас на центр. Класно між ногами прокидує собі м'яч. Є вільний, вільний удар. Але не дуже сильний удар вийшов. І м'яч в руках воротаря. Тут класна атака у нас розпочиналася. Один на один з захисником виходив атакувальний гравець команди «Бульвар», але не вдалося обійти його. І ця атака закінчилась. За бокової лінії «Бульвар» водить м'яч в гру, швидко передає пас, є пас. В центрі поля перепасовується, але є обрізка, і Шахтар використовує цю можливість, атакує, три гравці попереду. Але не використовують цю спробу хлопці. Бореться, далі бореться за м'яч. Є пас в центр, збивають з ніг гравця Шахтаря. Але ніби в межах правил. Без жовтої картки. Пробиває. Сильно пробиває. По воротах! Поруч з воротами був м'яч. Відскочив від воротаря спочатку м'яч. На добиванні був гравець Шахтаря, але не вдалося йому попасти по м'ячу. Прикластися гарно і вдарити. Але зараз знову ще одна атака. Перепасовуються гравці між собою. Один в один обходить. Гравець Шахтаря є на підбиранні. Обрізка. Обрізка і атака Бульвара. Два є гравця. Клас, клас. Був пас, але не встиг до нього гравець Бульвара. Атака не закінчилась, повз ворота. Теж класна атака була.
Нікіта, йди до нього, Нікіта. Андрій, останься там.
І на кутовий. М'яч на кутовий йде, буде подача від кутового прапорця.
Та не спіши, Нікіта. Викини на себе гравця, хай він тебе зустрічає. І з удара. Сюди, Андрій, з удара можна з правої ноги. Ну і з удара.
І зараз буде удар. Та, удар, але дуже далеко від воріт, дуже далеко від воріт. Ну, але спробував. Спробував ударити, пробити.
Зараз має можливість Шахтар атакувати, але ні. Бульвар пробиває, пробиває і в ногах фіксує м'яч. Воротар ледь не проскочив повз нього м'яч. Тут боротьба у нас.
Ваня, в бровку дай! Та давай йому бистріше!
Є, пас проходить, але не зміг прорватись
Нижче, нижче!
гравець Бульвара. Зараз буде вкидання за бокової лінії.
Юра, витикни м'яч в нього! Як то боїтеся їх! Андрій, зустрічай!
Бульвар перехоплює м'яч. І 1-1, буде удар чи не буде? Воротар перший на м'ячі. Дуже небезпечно, але забирає м'яч. Аут для команди Шахтаря. Штрафний удар розіграли дуже швидко. Шахтар. Перехоплення від гравця Бульвара. Лівим флангом атакують хлопці, але перехоплення від гравців Шахтаря. А тут дуже небезпечно було. Є підбирання, наздогнав м'яч, але виштовхує його за межі поля. Ой, який шанс! Який шанс отримує Бульвар. Зараз обрізка була в центрі поля, але встигає до м'яча голкіпер і в падінні ногою відбиває м'яч. Знову атакує у нас Бульвар. Повз ворота м'яч пролітає.
Знову обрізка в центрі поля. Бульвар намагається пробивати. Заблоковані удари. Зараз Шахтар буде вкидати за бокової лінії. Розіграли м'яч і відразу пресинг. Відразу пресинг від команди гравця команди Бульвар. Шахтар попереду, Шахтар удар! Сильний удар! І це гол. Ось так. Перший удар був відбитий воротарем, ну, відскочив від нього і вже інший хлопці відправили, перекинувши воротаря у ворота. Шахтар виходить вперед. Рахунок 2-1 на користь Шахтаря. Запекла боротьба насправді. Обидві команди намагаються атакувати, пресингувати. І кожен хоче зараз вирватися вперед, тому що це вже гра за призові місця, за перші, другі, треті, четверті місця. Шахтар в атаці, Шахтар пробиває. І ще раз відбирає м'яч. Купа гравців зібрав на собі нападаючий. І є удар! Стійка! Стійка рятує зараз команду Бульвар. Дуже класно пробив. Від воріт буде удар. Дуже далеко, нікого немає попереду з гравців Бульвара. Шахтар знову в атаці, правим флангом пропихає м'яч. Проривається, виходить вперед. Буде удар! Є удар, але дуже далеко. Вірніше, не дуже далеко, поруч зі стійкою. Класний підступний удар. Низом. Але, на жаль, не влучає.
Шахтар попереду і Бульвар зараз має відігруватися, а часу залишилося зовсім небагато. Десь останні хвилини у нас уже зараз проходять. Шахтар в атаці, доганяє м'яч. Доганяє м'яч, бореться, проштовхує, і там є кому вдарити. Але не можуть хлопці підготувати цей удар. І що, Бульвар зможе вирватися в атаку чи ні? Пресингує, пресингує його далі, пресингує. Шахтар в атаку. Не віддають м'яч, зачепилися хлопці гарно за м'яч. Тут є відскок. Ні, через воротаря будуть розігрувати м'яч. Тут вилітає він за бокову лінію. Ну, зараз може бути шанс у команди Бульвар. Вони розігрують аут зараз. Аут буде від команди Бульвар. Я так розумію, тренер зробив частково заміну гравців. Свіженькі гравці вийшли на поле. Зараз подивимось, що зможуть зробити хлопці на останніх хвилинах матчу. Обривається цей пас і виривається вперед Шахтар, але дають йому, чіпляють його за ногу. Це буде штрафний удар. Далеко пробиває. М'яч в команди Бульвар. Виривається вперед. Виривається вперед гравець команди Бульвар. Один хотів пробігти по флангу. Важко, бо зібрав на собі теж багато гравців захисту Шахтаря. І не зміг прорватися. Але хлопці намагаються ще створити атаку. Зараз подають за бокової лінії. Знову обрізка і знову Шахтар в атаці. Три гравці є в атаці. Кутовий буде. Буде кутовий удар. Розіграли. Є удар. Є ще один удар. Дуже класно. І м'яч залітає в ворота. М'яч залітає в ворота на останніх секундах матчу.